Вечір добрий. Етер Галичини продовжує про головне в деталях. І наступні півгодини будемо говорити про профілактику простудних захворювань та як не підчепити осінній синдром. Моя співрозмовниця, педіатр-імунолог, дитячий алерголог Ірина Петрушка. Вечір добрий. Пані Ірино, вже другий місяць, як діти сіли за шкільні парти, тож хочу запитати ваші поради.
Доброго вечора.
Що порадити батькам, щоб їхні діти не хворіли?
Найперше, хочу привітати з початком нового навчального року, побажати успішного і не онлайн, а офлайн навчального року. З початком осені всі батьки і разом діти з ними підхоплюють так званий осінній синдром. Що ж він собою являє? Він собою являє якраз загострення всіх хронічних хворіб і появу нових гострих вірусних інфекційних захворювань. Щоб якось вдало його обминути і залишитися здоровим і у формі, потрібно дотримуватися елементарних правил життя, побуту, відпочинку, режиму дня. Отже, з чого можна почати? Найперше, коли йдемо в колектив, зазвичай беремо з собою позитивні емоції. Бо осінь сама по собі пора, яка готує нас вже до холодів, і знову ж таки починаються постійні стреси, постійні, от діти переживають, коли йдуть в школу, для них це вже є стрес. Одна думка про школу, про садочки, стрес. Щоб позбутися цих негативних емоцій, дітям потрібно надавати правильний режим відпочинку, правильний режим корисних занять. З чого почати свій правильний режим? От почнемо навіть з ранкового пробудження. Не, не, розбуд, не розбуджувати дитину одразу різко вставай, бігом до школи. Потрібно дитину будити лагідно, звертатися до неї ніжними словами, дати дитині так званий режим такого ніжного пробудження, п'ять-десять хвилин полежати, поніжитися під теплою ковдрою і тоді все ж таки з посмішкою казати «пора в школу». Далі наступний наш крок – це є правильне харчування. Щоб підтримати наш організм у формі, його потрібно забезпечити поживними речовинами, а саме збалансованим харчуванням. У осінню пору важливо приймати певну кількість, достатню кількість вітамінів. А саме вони найбільше містяться у наших природних фруктах, овочах. Дітям потрібні збалансовані сніданки, обіди, також, щоб вони були насичені великими, великим складом білків, жирів і вуглеводів, тобто збалансованим складом білків, жирів, вуглеводів. Також в раціон потрібно включати насичені полівітаміни. Що вони являють? Вони можуть бути такі і синтетичними препаратами. Ну, тобто груп, вітаміни групи С можна приймати як у вигляді овочів, фруктів, так у вигляді різних фармацевтичних препаратів. Також важливо в раціон включати велику кількість фруктових соків, які також містять велику кількість вітамінів.
Власне, зараз оці сезонні хвороби, грип, також ковід, він ніде не дівається. Як розрізнити, як лікувати?
Розумієте, ковід, він зараз носить маску будь-якого вірусного захворювання. Як е, раніше, минулих років ми могли чітко знати, були певні такі симптоми патогномонічні, по яких ми могли одразу вказати, це сто відсотків ковід, так зараз ковід може е, ховатися під любою маскою загострення любо, е, хронічної хвороби, будь-якої хронічної хвороби. Здається нам, якщо взяти навіть до уваги наших алергологічних пацієнтів, е, от бронхіальна астма, банальне загострення, сухий приступоподібний кашель, чхання, сльозотеча, одразу ж таки потрібно робити тест на коронавірус, бо під цими симптомами нашими клінічними, стовідсотковими, що це астма, може ховатися коронавірус. Тому е, тест на коронавірус, обстеження повинно бути стовідсоткове, як в батьків, так і в пацієнтів, так і в усіх працівників, школярів, е, людей, які відвідують великі групи колективів. Щоб уникнути тих, тих чи інших хворіб, зараження вірусами, у місцях скупчення народу бажано носити засоби індивідуального захисту, це елементарні маски. Їх в гострий період потрібно міняти кожних дві години, це як, як мінімум. А іноді міняти навіть після контакту з якоюсь, якщо ви впевнені, що та людина для вас становить якусь загрозу, ну, тобто є в неї якісь ска- симптоми, і ви можете підозрити про те, що вона може носити, бути носієм тієї чи іншої вірусної хвороби, одразу після того обробити руки, помити руки, обробити антисептиком, змінити маску чи респіратор, одним словом, ну, берегти в першу чергу своє здоров'я і...
Ірина Ярославівна, але чи є вже якийсь сплеск, власне, цих хворіб, навіть сезонних, після контакту такого тісного дітей, тому що була тривала перерва?
Звичайно, звичайно. Звичайно, перерва була дуже довго тривала, і тут раптово нас всіх вже відправили в колективи. Це з однієї сторони добре, а з другої сторони різко. І вже буквально другий, третій тиждень вересня почав нас трошки так неприємними показниками дивувати підйом респіраторних вірусних захворювань. Почалися захворювання, гострі захворювання верхніх дихальних шляхів, обструктивні бронхіти, почали загострюватися наші хронічні всі захворювання.
Хронічні бронхіти, хронічні захворювання серцево-судинної системи. Одним словом, ну, далося відвідування великих груп колективів далося вже в знаки. Тобто ми вже маємо високий рівень захворюваності серед е, маленьких пацієнтів.
Що таке осінній синдром, які його ознаки, і чи є якісь особливості, і чим він відрізняється від інших?
Осінній синдром, так, він має свої е, так звані ознаки. По-перше, це є втрат.
Чи це він лише до старших людей, чи до дітей також його, його діагностують?
Ну, серед дітей він має особливе значення, бо тільки починаються, тільки почнеться, починається перше вересня, і одразу батьки приходять до нас в клініки і кажуть, пішов два дні до школи, захворів. Починається депресія в дітей. А якщо негативні емоції, це вже є п'ятдесят відсотків, це вже, ймовірно, п'ятдесят відсотків того, що дитина може підчепити будь-яку вірусну інфекцію, вірусну чи бактерійну інфекцію. Тому що негативні емоції, стрес – це є так, як один із засновників, один із початківців будь-якої хвороби, не тільки вірусної, а загострення й хронічної. Також метеозалежність. Починається сезон сирості, сезон дощів. І всі ті навіть наші хронічні захворювання починають йти в загострення. І як тільки ми можемо ще навіть не запідозрити зміну погоди, наші хронічні пацієнти, зокрема діти-астматики, вже можуть відчути, вже по, по дитині можна зрозуміти, що незадовго почнеться якесь загострення. Тобто дитина вже починає себе погано почувати, пришвидшується серцебиття, першіння в горлі починається. Дитина каже, що їй вже якось не так. Тобто діти відчувають зміну погоди, діти відчувають зміну вологості, діти відчувають, ну, кліматичні, кліматичні зміни.
Є якась профілактика, як боротися з цим, як запобігти?
Звичайно ж таки, найперше, це є вітамінотерапія і збалансоване харчування, як я говорила на, на початку. Якщо ми будемо е, нормальний режим харчування е, дотримувати дитині, вона буде отримувати достатню кількість поживних речовин, буде зміцнювати свій імунітет, що е, буде запорукою здорового е, життя. Але якщо дитина почне погано їсти, почне е, говорити, що їй то не підходить, це не підходить, починають вичерпуватися запаси організму. Ті запаси, які ми запасли за літо, за період позитивних наших емоцій, за період наших всіх фруктів, овочів, які були в нашій місцевості. Одним словом, починають вичерпуватися запаси енергії і поживних речовин. Щодо, можна навіть звернути увагу на календар щеплень. Враховуючи те, що діти тепер... Батьки, що батьки тепер не, хочуть якомога відстрочити вакцинацію, це також е, показується, відбивається на здоров'ї дітей. Тому що якщо ми минемо вакцинацію проти однієї чи іншої хвороби, ми знову ж таки маємо ризик підхопити ту саму хворобу і перенести набагато тяжче і з більшими ускладненнями, аніж ми вакцинуємося. І, звичайно ж таки, мож, ну, перенесемо, можемо захворіти, але вже в зовсім легкій формі. Тому
Хочу почути ще пораду від медика. Кажуть чиновники, зима буде непростою, озвучують температурний режим вісімнадцять градусів. Це корисно для дітей, чи не буде захолодно, хтось буде казати, от як тут?
загартовування. Знову ж таки, знову ж таки ем, е, тепловий режим. Режим загартовування. Осінь якраз такий період, коли можна дитину привчити до так званих холодних температур. Тому що е, наші батьки, е, деякі батьки привикли, чим більше закутає дитину, дитину, тим дитина буде здоровіша, тим дитину менше будуть чіпляти різні бактерії, різні віруси. Але це зовсім не так. Е, коли ми закутуємо дитину в дві-три курточки, в дві-три шапочки, знову ж таки дитина пітніє. Дитина некомфортно себе почуває. І потім, коли ми змінимо місце перебування, от, припустимо, ми були в теплій кімнаті, вийшли на вулицю, і дитина в тих двох курточках, яка, в яких перебувала в теплій кімнаті, вийде на вулицю, і знову ж таки зміна температурного режиму дасться в знаки. Їй, їй різко стане холодно, тобто буде знову ж таки стрес для фізичного стану організму. Тобто тепле, температурний режим змінить, різко зміниться, і це вже є також стресові умови для організму, так зване переохолодження. От, от так, на, на прикладі такого можна говорити про переохолодження. А восени якраз до, осінь – це є сприятливий період для початку загартовування. Що собою являється загартовування? Дитину одягати по потребі, тобто по потребі, по погодних умовах і по потребі. Якщо дитина себе комфортно відчуває в тому чи іншому одязі і їй не холодно при тій чи іншій температурі, не варто її укутувати, бо тобі стане холодно. Тобто ми мусимо е, дитину привчати до холодніших умов. І так само можна починати контрастні ванночки, контрастні обтирання хол... літньою водою кімнатної температури, контрастні ванни для рук, контрастні ванни для ніг. Одним словом, загартовування, починати загартовування.
Я ще по-інакшому перефразую запитання, власне, чи це комфортно, чи це не буде холодно в дитсадках за такої температури, за шкільними партами, чи це реально сидіти і перебувати, навчатись?
Так. Ну, зазвичай вісімнадцять-двадцять градусів це є оптимальна, вважається оптимальна температура для, для людей. Але є діти, які звикли до тепла. Для них, звичайно, це буде температура некомфортною і є ризик захворіти, тобто є ризик переохолодитися. Але все ж таки, ну, потрібно тоді зважати якось уже на ці, на ці наші температурні показники і доодягати, але не, пере, не перекутувати дитину. Тобто як, якось так Ну, одягати по погоді.
Угу. Ви вже зачепили тему е, вакцинації, щеплень.
Так.
Яка в нас ситуація, що батькам порадити, бо війна дещо сповільнила цей процес, також і ковід.
Так, війна сповільнила і, можна сказати, навіть у деяких регіонах, місцевостях призупинила повністю процес вакцинації. Та все одно, ну, тобто зупинятися на процесі вакцинації не потрібно. Вакцинація повинна бути згідно календаря, вже, а вже після того дивитися, чи вона йде згідно календаря з порушенням, чи йде згідно нормального календаря. Бо, тобто, нормальний календар – це є ті дати, які прописані в нашому календарі, а вакцинація з відхиленнями – це вже коли ми за тих чи, чи інших умов не змогли провести іменно в той певний період ту чи іншу вакцинацію. Ну, тобто, все одно вакцинацію потрібно проводити, і е, протипоказів як таких зараз немає до вакцинації. Протипокази, ну, гострі хвороби, гострі вірусні інфекції. Інфекцію пролікували, стабілізувався клінічний стан, стабілізувався соматичний стан дитини і продовжуємо календар щеплень, вакцинальний календар.
Яка користь для здоров'я, скажімо, якщо це відтерміновано, потім це робиться із запізненням, чи це так добре для організму?
Е, ну, є певні вікові групи, в яких доцільно робити те чи інше щеплення, а є вже групи, в яких то щеплення, те чи інше щеплення, якщо дитина переросла ту чи іншу вікову категорію, ті щеплення не показані, і якщо ми їх не зробили вже в молодшому віці і переступили вже інший віковий рубіж, то вже де певні щеплення не, не проводяться. Але зазвичай є такі щеплення проти гострих вірусних інфекційних захворювань. Ми їх можемо проводити в будь-якому віці, от так як вакцина Превенар тринадцять, тобто часто хворіючі пацієнти, пацієнти із частими вірусними інфекціями верхніх дихальних шляхів, частими просто гострими інфекційними захворюваннями, це є доцільно і вона показана в будь-якому віці.
Угу. А стосовно вакцинації від ковіду, теж зменшили віковий поріг, наскільки це теж медично доведено і чи варто робити?
Е, ну так, е, зменшили вже віковий поріг. Але е, тут уже е, вирішують все ж таки батьки. Ну, батьки, е, батькам вирішувати, вакцинувати дитину чи не вакцинувати. Звичайно, є країни, в яких обов'язкова вакцинація дітей проти коронавірусу, а в, в нас поки що це на розсуд батьків. Ну, все ж таки, е, якщо е, дозволено з тієї чи іншої вікової категорії, я б все ж таки радила вакцинуватися. сто відсотків не вбереже вакцина, але е, вбереже від негативних наслідків, ускладнень.
Вітаміни, які дітям давати, щоб, скажімо, себе комфортно почували, що порадити?
Е, найпростіший і всіми доступний вітамін групи С, аскорбінова кислота. Він міститься в дуже багатьох продуктах харчування, зокрема фруктах, овочах, яблука, свіжі яблука, будь ласка, їжте скільки, але зважаємо на алергічні реакції, бо не всі фрукти і не всі овочі можемо їсти. Бо осінь – це також період для загострення хронічних алергічних реакцій. Ну, тобто, якщо в дитини є алергія на той чи інший продукт, а він дуже е, насичений вітаміном С, і батьки по максимуму хочуть е, доставити цей вітамін С у вигляді тих чи інших овочів чи фруктів для дитини, це також треба вважати, е, зважати на це, тому що бувають наслідки негативні. Полівітаміни, ну, най, кажу, найдоцільніше використовувати вітаміни групи С. Вони мають позитивний ефект при всіх, при лікуванні всіх вірусних інфекцій. Також вони є, входять в комплекс лікування і профілактики. Тобто вітамін С всім доступний і всюди він є, і, і дуже легко доступний навіть по фарм, як фармпрепарат.
Восени, який вік найчастіше хворіє? Молодші, старші, чи тут без різниці? Вікова категорія дітей?
Ну, вікові категорії від шести років. Вікові категорії від шести років, діти першого, діти першокласники, діти в другому класі. Чому вони хворіють? Бо вони відвідують найбільші, ну, тобто вони знаходяться найбільше часу у місцях найбільшого скупчення людей, тобто в школах. І всі одночасно приходять, тобто всі відпочивали, відпочивали, і потім всі почали ходити в школу, довгий час сидять на урок, тобто сорок п'ять хвилин триває урок, всі в закритому приміщенні, хоча інколи, ну, є вентиляція в класах, але все ж таки вона недостатня. Діти, по-перше, боя, ну, мають стрес, бо вже школа, мають якийсь такий негативний вплив того, що потрібно сидіти, а вони привикли рухатися, вони привикли радіти, отримувати щохвилини позитивні емоції, а тут треба вчитися. Тобто це вже є для них так як стрес. І тому діти першого, першого, другого класу, вони зазвичай найбільше, бо вони якраз приходять у новий колектив, це для них повністю все нове, вони переживають і за маму, бо їх вивели з молодшого віку, і переживають, коли мама їх забере, і переживають, бо нові предмети, і треба вчитися, і треба з думками збиратися. І, одним словом, знову ж таки, стрес для організму. А вже діти четвертий, п'ятий клас, вони вже більше адаптовані, вони вже більше старші, більше свідомі, вони більше розуміють, що треба вчитися, що треба сидіти, мати витримку. Тобто вони більше себе можуть вже адаптувати в тій чи іншій ситуації, в тих чи інших умовах.
Чи ковід, війна змінили якось хвороби?
Звичайно, війна.
Вони адаптувалися якось отак?
Спочатку був, спочатку був ковід, і це був стрес. Найперше, не так, як сама хвороба, як стрес. Бо всі ЗМІ, тобто ми читали, ми дивилися, ми інформацію отримували з тих чи інших засобів інформування, і вже це для нас був стрес. Ми дивилися, що робиться в світі, і, одним словом, ми отримували стресові ситуації. І це так само, ну, був перший крок до того, що ми самі могли захворіти. Це вже наш імунітет е, знижувався від, від самої думки про той коронавірус.
Ніби вже трохи адаптувалися жити з тим коронавірусом, вже трохи отримали і імунітету, вакцинація дала свої плюси, як тут війна, і знову ж таки негативні емоції, і знову ж таки зупинка вакцинації, і знову ж таки скупчення людей, велике скупчення людей, переохолодження, недосипання, порушення режиму сну, режиму відпочинку, харчування, і всі оці умови, всі оці ситуації, в яких перебуває наша держава, це також є великий, великий, велика передумова для виникнення і зараження вірусними інфекціями, зокрема ковідом.
Власне, поради, як уникнути осінньої депресії, що треба робити?
Позитивні емоції, гуляти на позитивні емоції, настроювати себе на тільки на позитивні думки. Все буде добре і тільки добре. Все швидко закінчиться, ми все зможемо подолати, ми переможемо. Це вже для дорослих людей. Для маленьких наших пацієнтів якомога більше гуляти на свіжому повітрі, отримувати побільше позитивних емоцій від перебування з друзями, від перебування з батьками, тобто не, не стресувати, не переживати через якісь дрібниці, життя тільки починається. Здоро... гарно харчуватися, відпочивати, чергувати режим сну, режим відпочинку, режим роботи і, і все буде добре.
З якого віку можна щепити дітей вже від грипу, ГРВІ, що рекомендують медики?
Ну, потрібно дивитися, чи є взагалі потреба вакцинуватися, бо є пацієнти, які е, самі по собі мають міцний імунітет, і їм вони можуть самі себе захистити. Тобто імунна система е, добре долає перший контакт з вірусом, і той <laughs> вірус більше може не стикнутися. І наша імунна система може не стикнутися. Ну, вакцинуватися треба дивитися згідно календаря щеплень і е, від шести років. Від шести років, а також можна від, від, двох, від двохрічного віку. Але є різні вакцини, знову ж таки, потрібно дивитися на вакцини, на які, якими хворобами дитина частіше хворіє, і, і, і тоді вже співставляти.
А дорослим варто також щепитися?
Звичайно, варто. Якщо ви відчуваєте е, погане самопочуття, якщо з приходом осені у вас починається депресія, і ви думаєте, і ви впевнені, що ви захворієте, бо є такий континент людей, які психологічно переживають за своє самопочуття, і знову ж таки не так вони, не такі вони і слабі, як їм здається, але все ж таки, якщо людина себе настроює, що вона слабка, що в неї поганий імунітет, то так, звичайно, воно може і статися в майбутньому, і щоб себе захистити, звичайно, можна вакцинуватися. Навіть та сама вакцина проти коронавірусу. Просто потрібно етапи.
А які вакцини обрати, скажімо, від грипу? Бо щороку інші штами, от як людям розібратися, від чого краще щепитися, яку обрати, які штами?
Е, ну, дивіться, е, Кожного року зазвичай вже наші епідеміологи ближче до осені, вони вивчають по дослідженнях, по аналізах вже який, якого вірусу нам слід чекати в, в ту чи іншу пору, зазвичай який вірус нас, на нас чекає в новому році, і співставляють вже показники захворюваності. Є тести на різні види вірусних інфекцій, на різні види грипу, парагрипу, тому е, кажу, треба досліджувати, тобто схилятися до думки епідеміологів, що, що на їхню думку, тобто вони вже по своїх дослідженнях самі, самі так як визначають, який тип вірусу переважає, який тип грипу переважає, і потім вже передають в наші служби. І на даний час у мене немає повідомлень, який, на який грип нам орієнтуватися, на який вірус. Ну, одним словом, але вакцинуватися хоча б проти коронавірусу обов'язково. Хто ще не мав жодної вакцинації проти коронавірусу, то хоча б першу дозу робити. Починати хоча б, хоча б з цього.
Угу. Восени, восени завжди в лікарів більше роботи, напевно. З чим доводиться мати справу зазвичай?
Звичайно, так. Добре ще, коли осінь тепла. Так як цього року в нас осінь холодна, дощова, під кабінетами педіатрів, сімейних лікарів, звичайно, збільшилися черги із маленьких і великих пацієнтів. І знову ж таки, це є гострі респіраторні вірусні інфекції, це загострення хронічних інфекцій. Тому, ну, як, як є, так є, маємо більше роботи.
Угу. То ще скажіть кілька порад, лайфхаків для батьків, який раціон має бути дитини, щоб була здорова, щаслива і без хандри.
Раціон, раціон для дитини, знову ж таки, збагачений вітамінами, білками, жирами, м'ясними продуктами, продуктами, які містять багато калорій, тому що нам потрібно і на даний час енергії, щоб забезпечити себе навіть тим самим теплом, і запастися енергією нашою і калоріями на наступні місяці. Також харчування повинно бути таке, щоб добре засвоювалося, щоб нам не викликало ні нам, ні маленьким нашим пацієнтам якогось дискомфорту, щоб ще не, не пішло, як не підхопили вірусну інфекцію, то підхопимо дисфункцію шлункового тракту. Тобто не перегодовувати дитину, давати допустимі порції, скільки дитина може з'їсти, скільки дитина хоче з'їсти, але не заставляти, не перегодовувати. Фрукти, овочі, соки з натуральних фруктів. Можна зараз дуже великий вибір на, на ринках сільських продуктів, продуктів ем, з насиченими і ненасиченими жирами. Ну, тобто зараз дуже є велика можливість запастися на даний час і на зимові місяці продуктами рослинного, тваринного походження, натуральними продуктами. Дуже зараз популярно заморожувати фрукти, овочі, щоб потім мати на, на зимовий період. Правда, не всі продукти підлягають заморожуванню і інколи втрачають ті чи інші свої позитивні якості, але все ж таки вони є натуральні, не є хімічні, не є перероблені, тому Ну і, звичайно ж таки, режим сну, режим відпочинку, режим прогулянок на свіжому повітрі, провітрювання будинків, провітрювання кімнат. Також потрібно підтримувати певну вологість в будинках, в квартирах, не пересушувати, не перезволожувати повітря, бо це все ж таки знову проявляється на стану, на стані здоров'я наших дітей.
Все ж таки ще хочу почути від вас, чи батькам варто боятися дещо заниженої температури, бо буде і в оселях, і в навчальних закладах.
Е, я вважаю, що боятися, ну як, варто переживати, але
І як то діяти? Дехто може дитину не пускати в дошкільний заклад чи до школи.
це вже серед, такі, серед батьків чула такі розмови, не пускаю дитину, бо холодно в садочку. Але все ж таки дійсно на, на нас чекає зима, на нас чекають холоди, і весь час не пускати дитину в колектив, це теж тримати її в стерильних умовах в хаті, а потім, коли вона раптово десь проконтактує з групою людей, це так само може негативно вплинути на організм, тому що організм стерильний приходить в колектив і зразу ж таки він може підчепити будь-яку вірусну хворобу. Тому холодів не варто боятися. Потрібно, я ж говорила раніше, починати загартовувати дитину, починати навіть в кімнатах підтримувати вже відтепер таку температуру повітря, яка буде навіть і в зимовий період. вісімнадцять градусів – це є цілком оптимальні умови. Звичайно, не ходити в футболках, у майках, але все ж таки ходити в такому одязі, в якому зручно, в якому не зажарко, не захолодно, це вже чисто індивідуальні показники. Але, але не, не варто переживати через, через ці наші холодні умови.
Власне, на завершення, який це має бути одяг і, можливо, які продукти харчування, що можуть зігрівати організм.
Теплі чаї, теплі соки, теплі компоти – це є, ну, тобто серед питтєвого режиму, серед режиму харчування овочеві супи, бульйони, все повинно бути тепле, навіть і гаряче. Продукти, рибні продукти, м'ясні продукти, які багаті калоріями, а калорії, в свою чергу, перетворюються потім на продукти, ну, тобто на нашу енергію. Це ж якраз такі продукти варто, варто вживати, щоб вони не швидко не з'їв і бігом от вуглеводи. З'їв цукерку, дістав енергії буквально на десять хвилин і, і все, потім сіли батарейки.
Хочеш другу.
<laughs> Так, хочеш другу. Потрібно вживати продукти такі, які потім перетворюються на, на нашу енергію. Це, зокрема, м'ясні продукти, рибні продукти. І е, серед, е, на кінець, на завершення, все ж таки е, якось стараємося жити в позитивних емоціях. Не лякаймо дитину навіть тими самими чи садочками, чи школами. Треба, потрібно прив'язувати любов до, до дитсадків, до колективу від самого народження. Тобто, що тобі там буде добре, тобі там буде весело, ти там будеш мати друзів, друзі будуть тебе цінувати, ти будеш любити друзів, друзі будуть любити тебе. Тобто прив'язувати любов до колективу.
На цьому ставимо крапку. Дуже дякую за цікаву вичерпну інформацію. Залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого.